На естафету я пропоную провести квадрат авана. Яким чином там потрібно рухатися і що потрібно робити, ви зараз побачите. Для цього заздалегідь потрібно на полі а, підготувати е, такий квадрат, а, який буде складатися один, два, три, чотири. Ці відстані мають бути між собою рівні. І по центрі має бути п'ять, е, лежати обруч. Бажано, щоб лежав обруч, щоб не зміщати е, саму середину квадрату. Яким чином ми проводимо естафети? На кожному з цих чотирьох пунктів стоїть команда за, е, за межами квадрату. Вони будуть рухатися по колу. Наприклад, ось за часовою стрілкою. А коли починається естафета, одночасно вибігають всі чотири команди. Перша звідси, четверта звідси, третя звідси, друга звідси. Вони біжать по колу і виконують різного роду завдання, які будуть перераховані пізніше. Наприклад, гравець команди один пробігає все коло, виконуючи там завдання одне, передає естафету наступному, другий оббігає. І, наприклад, якщо в естафеті приймають участь п'ять людей, коли п'ятий учасник команди пробіг все коло, він повинен ось зайти за свою фішку і бігти всередину кола, для того, аби взяти а, свою кількість балів. Всередині обруча потрібно розмістити три предмети а, різної величини – більший, менший і найменший. Вони будуть а, і означати бали, які заробила команда. Перша, друга, третя чи четверта. Наприклад, а, трикутник великий буде триста балів, квадрат двісті балів і маленький, маленький м'ячик, який буде коштувати сто балів. Команда повинна захопити якомога більше балів, один, тільки один предмет, який важить найбільше балів, повернутися до свого місця, до своєї, до своєї команди, і це та кількість балів, яку вони заробили за одну естафету. І таким чином а, вони будуть а, проходити декілька естафет і назбирають певну кількість балів. Може таке бути, що команда, яка пройде першу естафету і дістанеться до середини квадрата, забере м'ячик, який коштує лише сто балів, а не триста балів трикутник. Але це означає, не дивлячись на те, що вони пройшли перші, це означає, що вони заробили лише сто балів. В цьому і полягає суть естафети квадрата Авани, щоб бути не лише швидкими, спритними, але й уважними, щоб забрати саме ту кількість балів, на яку ви заслуговуєте. Також варто врахувати, що під час проведення естафети, можливо, не всі люди приймають участь саме в цьому завданні. Тому потрібно, щоб вся команда відійшла трішки від своєї точки, щоб не заважати людям, які будуть рухатися, і не збивати їх.
А якщо у вас немає достатньої місця для території проведення цієї гри, можна застосувати ті ж самі завдання, які ми запропонуємо, але вже не по квадраті, а в русі вперед-назад, так як і звичайні естафети.